Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужному в терміновому порядку доповіли, що у Київ потрапили диверсійні групи, в тому числі, на жаль, з числа українців, які якраз зараз у режимі тиші, втім, готують теракти. Залужному розписали всі плани про можливі диверсійні групи, які намагатимуться підірвати Київську ГЕС цього опалювального сезону. Крім того, Росія готує масований удар з понад 60 ракет по одному місцю – Київській ГЕС. Київська гідроелектростанція перебуває в зоні відповідальності угрупування сил і засобів оборони Києва і прикрита від ударів з повітря та від диверсійно-розвідувальних сил РФ. Про це в коментарі Укрінформу повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, весь комплекс заходів безпеки впроваджений і вже діє. Як нам відомо, ворог і до цього намагався якимось чином зашкодити нашим дамбам на річці Дніпро, але його дії були безуспішні. Ми, звичайно, аналізуємо всі загрози, які можуть бути в майбутньому, та завчасно вживаємо адекватних заходів, що знижують і зводять до нуля можливі ворожі дії, наголосив Наєв. Київська гідроелектростанція – це перша сходинка каскаду за шести ГЕС на річці Дніпро. Станція знаходиться біля міста Вишгород, приблизно 20 кілометрів від столиці. Будівля ГЕС має ширину 51 метр та довжину понад 280 метрів. Гідроелектростанцію будували за радянських часів у рекордно короткі строки у 1960-1968 роках. До основних споруд гідроелектростанції належать будівля ГЕС, земляні греблі й дамби, бетонна водозливна гребля, суміщена з будівлею станції з 20 водоскидами, а також судноплавний шлюз. Загальна довжина захисних споруд становить 70 кілометрів, а найбільша висота греблі 22 метри. Після низки ударів військ РФ по об'єктах критичної інфраструктури мережу сколихнули деякі апокаліптичні прогнози попередніх років про наслідки руйнування греблі Київського водосховища. Зокрема, в фокусі уваги опинилися завдяки заяви так званого київського еколога Василя Кредо, який колись стверджував, що київська гребля начебто є найнебезпечнішим об'єктом на землі, оскільки на 93% аварійна. Згідно з цим прогнозом, перші під удар потраплять столичний район Оболонь, який за 3 хвилини після аварії накриє 4-метрова хвиля, далі Троєщина, Поділ та Русанівка. Загроза нібито існує і для десятків інших населених пунктів України, а також Запорізької атомної електростанції. На подібні катастрофічні прогнози вже відреагували в компанії «Укргідроенерго», назвавши їх маніпуляторними. Прорив київської греблі внаслідок ракетного удару РФ так назвали маловірогідними. У компанії запевнили, що зруйнувати споруди ГЕС ракетою не так просто.
Щодо можливих сценаріїв ракетного обстрілу російськими військами греблі Київського гідровузла, критичної загрози для населення не прогнозується, оскільки сама станція та гребля спроектовані і побудовані у 1960-х роках із урахуванням тогочасної загрози зі значним запасом міцності та стійкості. Зруйнувати чи суттєво пошкодити масивні гідроелектричні споруди ураженням ракетою не так просто, наголосили в Укргідроенерго. До того ж, ГЕС обладнана контрольно-вимірювальною апаратурою, автоматизованою системою контролю безпеки гідротехнічних споруд. Це дозволяє цілодобово відстежувати основні показники стану споруди станції та запобігти аваріям. ГЕС постійно охороняє відомча воєнізована охорона разом з іншими спеціалізованими підрозділами. У компанії запевнили, що гідротехнічні споруди Київської ГЕС регулярно обстежуються і їх надійність не викликає жодного сумніву. Якщо під час удару РФ все-таки будуть пошкоджені металеві затвори греблі, може відбутися поступовий неконтрольований витік води з Київського водосховища. Внаслідок цього будуть підтоплені деякі території. Зони підтоплення будуть незначними і відомі службам ДСНС та місцевим органам влади, тому місцеві мешканці будуть повідомлені завчасно. Йдеться в повідомленні. Водночас факт-чекери ресурсу «По той бік новини» звернули увагу на те, що сам еколог Василь Кредо позиціонує себе як філософа-прогнозиста, еколога-катастрофолога, письменника, богослова та світського ченця. В українській Вікіпедії стаття про нього була вилучена ще у 2013 році. А міжнародна група незалежних фахівців з прогнозування наслідків катастроф, яку він начебто очолював, ймовірно, існує лише в матеріалах деяких ЗМІ. Крім того, українські медіа поширили твердження про ефект доміно в разі руйнування Київської дамби, що тоді Канівська, Кременчуцька та інші греблі каскаду на Дніпрі також будуть зруйновані, і це може навіть спрогнозувати аварію на Запорізькій атомній електростанції. Така заява ще в лютому з'явилася в телеграм-каналі Міністерства інфраструктури України у день, коли РФ намагалася атакувати дамбу Київського водосховища. Якщо дамба буде зруйнована, повінь призведе до катастрофічних жертв та збитків, в тому числі затоплення житлових районів Києва та передмістя. Руйнування Київської дамби може призвести до руйнування Канівської, Кременчуцької та інших греблей, каскаду і навіть аварії на Запорізькій АЕС, інформували міністерство та ЗМІ з посиланням на Укрводошлях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.